На Далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися з двома військовими – Сергієм Дащенком та Сергієм Вдовіним.
У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив факультет льотної експлуатації Сергій Вдовін, який потім працював льотчиком, і перед ним розкривалась прекрасна льотна кар'єра. Він був пілот цивільної авіації.
Зі слів Сергія Неділька, народився Сергій Вдовін в Одесі, навчався в Суворовському училищі, працював пілотом.
Маючи вже і сім'ю, і дитину, для нього значення слів «Україна понад усе», мабуть, мало особливе значення, тому що в перший день війни він пішов добровольцем. І загинув вже в званні капітан, командир роти.
Загинув військовий одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Нетайлове Донецької області. Бійцеві було тридцять два роки. У льотній академії пам'ять про випускника буде увіковічнена, сказав Сергій Неділько.
Фотографії, інформація про нього в центральному холі, плюс, плюс в віртуальному, віртуальній книзі пам'яті і навчальна аудиторія буде присвячена.
Я загублене ягня, поклич мене, спаси, спаси мене.
Сергій Дащенко народився в Кропивницькому, здобув освіту в професійному ліцеї сфери послуг і торгівлі, розповіла під час прощання з військовим заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Пройшов військову строкову службу. Потім працював на різних посадах підприємств міста. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Олександрович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України.
За її даними, Сергій Дащенко служив навідником десантно-штурмової роти, загинув за два дні до свого тридцятисемиріччя, шістнадцятого липня біля селища Пересічне Харківської області. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.